Внести зміни і доповнення, і вони є роздруковані і є у ваших матеріалах. Я ще зачитаю ці зміни. Вони стосуються зміни коду класифікації. Внести зміни в додаток номер 3 до рішення Тернопільської обласної ради від 5 січня 2011 року номер 1130 про обласний бюджет на 2011 рік, замінивши КФК 180 410 інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю головного розпорядника коштів управління культури на КФК 110 300 кінематографія та додаток 2 доповнити кодом функціональна класифікація видатків 110 300 кінематографія в сумі 166 тисяч гривень і відповідно зменшити на цю суму КФК 180 410 інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю. Також в процесі розгляду питання про внесення змін до бюджету ми розглянули звернення депутата обласної ради Чашки Марії Теодорівни, яка звертається щодо додаткового виділення коштів за рахунок вільного залишку коштів обласного бюджету станом на 1.1.2011 року в сумі 200 тисяч гривень розпоряднику коштів обласного бюджету, головному управлінню праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації для установи Бережанський психоневрологічний будинок-інтернат.